Усім привіт! Ось, нарешті я дочекалася своєї тижневої а, посилочки. Я замовляла собі туалетний столик. І зараз я ось із сантиметром прийшла поміряти свій багажник, тому що є підозра, що а, туди не влізе мій столик в пакуванні, тому зараз поміряю. Зараз поїдемо в LEGO-школу. До, до. <laughs> Ось такий собака. Ми їдемо до LEGO-школи, і заодно я хочу, поки Макс там буде, забрати цю посилку. Вона наче сорок кілограмів, але, але що ми, жінки, не робимо, якщо нам дуже хочеться. Ось так. Так, ну що, я завантажилася. Зараз ось з нової пошти виїжджаю. Мені хлопець допоміг, вивіз на двор. І дуже добре, що я ось це поміряла і що все влізло, тому що якби трішки не влізло, то не влізло би. І прийшлося, довелося би кликати товариша, мені здається. Ось. Але все везу, в багажник влізли ті частини, дзеркало ось біля мене. І зараз буду знімати ролик. Ну, не зараз, мені ще за малим їхати. Потім буду збирати, обов'язково зніму ролик. Це бюджетний туалетний столик, але мені пообіцяли, що якість... Чекаємо, поки всі проїдуть. У нас тут двори такі, я гадаю, що всюди двори такі, що дуже важко тут якось їздити. Так, все добре, все добре. <laughs> Ось. Це просто чоловік у мене перший день сьогодні на чергуванні, тому довелося самої, самотужки, <laughs> бо в мене ж нетерплячка чекати два дні, поки чоловік повернеться додому. Мені ж не хочеться, а хочеться вже зібрати, вже все розкласти, там, <laughs> подивитися, покористуватися. Тому, тому якось так. Ось, зараз я відвезу це все додому. І потрібно їхати буду за малим, а потім, а потім буду збирати свою красу. Я замовила білого кольору. Взагалі, спочатку я хотіла замовити ось ці, які найпопулярніші зараз, з лампами, білі столики для гримерів. Але ну, націнку на них роблять дику. Я спочатку відклала гроші на нього, а потім так подивилася, думаю, ну, якщо я в більшості своєму не фарбуюся, ну, тобто кожен, кожен день я якийсь там супермейк не наношу, нафіг мені, вибачаюсь, такий дороговезний столик. Ось, а цей столик мені обійшовся в три триста п'ятдесят, І це виробник Україна, білий колір я замовила. І повинен він там дві тумби, два ящика. Тобто мені головне було, щоб було місто для зберігання, тому що не так важливо мені зеркало, як все ж таки зберігати якісь речі. У нас сусіди порядок наводять. Я зараз буду заднім ходом своїм здавати. Собакин мене зустрічає мій, аби його не задавити. Все, привезла я. Ось так хочу знімати для того, як замовила собі цю підставку під телефон. Ось я, тут в мене дзеркало, мої всі штуки з багажника, сумка. Ось дзеркало, он там в мене лежить сам комод. Тобто все влізло, я дуже рада. Зараз малого заберу, до, до татуся з'їздимо і буду збирати. Фух, <laughs> трішки присіла. Крик, відчепися, іди на місце. Трішки щось я запихалась. Ну, по новій пошті було написано, що вага сорок кілограмів. Ну, мені здається, <laughs> що більше. Тому що я, ну, мені хлопець на новій пошті допомог закинути, а зараз я контувала так з боку на бік і додому, благо в нас <laughs> приватний будинок і не потрібно нікуди піднімати. Ось, все, столик вже вдома. Я зараз їду за малим і до татуся, а потім будемо збирати. Я думаю, це буде окреме відео, як я її збираю, тому, <laughs> думаю, багатьом буде цікаво, що ж з себе уявляє столик за три тисячі гривень.
Вентилятор.
<laughs>
Десь пасажирський вентилятор.
По коже не надо, бо сломаєш.
Я танцую, я танцую, я танцую, я танцую.
Так, ну що, ми приїхали на день народження вже в торгівельному центрі. Приїхали на півгодини раніше, тому... Дай руку. Тому зараз іду показувати малому Ейфелеву вежу. Макс, як справи?
Добре.
<laughs> Клас. Ось. Погнали. Гарно?
Лего. Сільпо. Магазин.
За традицією нашої Трансильванії, щоб твоя мрія точно-точно збулась, тобі потрібно зробити найбільший кус тортика. Кусай. Я ще не привітали. Тому у мене для тебе є сто святкових луїдорів. Ти тепер у нас найбагатший громадянин Трансильванії. Так, друг. Так, а тепер, друзі, я запрошую вас на святкову дискотеку з димом та лазером.
Смайлик твой?
Он та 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 та.
Клас. Це і гроші в тебе, так?
Вау. Ага.
Ого, зараз подарунок будемо обирати. Пішли.
Я знаю, що я... Я сказал.
Давай, один. <laughs> Ось такий будиночок побудував чоловік для моєї автівочки. Вона себе почуває чарівно, тому що на неї не сиплеться ні сніг, ні дощ. А, поки що це тимчасово, потім тут буде навіс е, від будинку до сусідів. А поки що ось такий захист. Я також дуже благодарна, тому що а, відколупувати лід від <laughs> лобового скла дуже таке собі заняття. Рисі! Рисі, парні! <laughs> Ось такі гарнюнькі собатюньки. Ми приїхали до татуся. Зараз перше грудня, тому потрібно сфоткати лічильники і передати показники. З недоліків цієї автівки, це дивіться, вона сама себе опльовує грязюкою і мити її потрібно постійно. Це я кажу для тих, можливо, хтось собі бажає таку автівочку. Ось дивіться, це вона в мене чистенька була, це за два дні, це при тому, що я в об'їзд їжджу, об'їжджаю усі лужі в приватному секторі, тому ось якось так. Колеса, колеса здоровезні, п'ятнадцяті, тому вона ось так сама себе якось обпльовує. Так, ну що, я вже приїхала з тренування, тільки що сижу в машині, шукаю свої ключі від хати. Нічого зрозуміти не можу, ключей немає. Дивитись, <laughs> дивіться, де мої ключі. А ключі мої ось тут. Тобто я вийшла, закрила хату і все наче норм. <laughs> Але ключі лишила лише у двері. Ось так у мене кіт грається. В нього кулька залетіла прямо під стіл. Ні, не дістав. Зато грязюку дістався. Да.